Привіт! З вами Alona&Mija і дякую, що завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео буде посвячене ось такій ось чоловічій шапці з таким взором. На прохання мого чоловіка я виконала цю шапочку нитками поліестер. Я теж не є прихильницею штучних ниток, але він просив, щоб щось, щоб не подражнювало шкіру голови. Тому, скажу так, нитка м'якесенька і достатньо добре гріє. Спиці за вимогою номер три в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Ну і тут написано, що це сто відсотків поліестер. Другу ниточку я взяла якби трошки товстішу. Тут написано, що плести спицями від е, трьох до чотирьох, в п'ятдесяти грамах сто двадцять вісім метрів, теж сто відсотків поліестер. Але коли сплела взірці, то практично не відрізнялися розміром. Також нам знадобиться на набір петель ось така ось додаткова нитка, сантиметрова стрічка, маркера, голка, ну і спиці. На завершення шапки чулочні спиці номер три, і на резинку спиці номер два сорок сантиметрів і спиці номер три на узор теж сорок сантиметрів. На шапку у мене пішов майже цілий моточок голубої нитки і трошечки ось такої темно-синьої. Вона на камері зелена, але в натуральному вигляді вона така темно-синього кольору. Спліла взірці, набрала десять петель, в десяти петлях у мене вийшло три з половиною сантиметри, але щоб краще лічити, я взяла собі три сантиметри і в трьох сантиметрах полічила, скільки у мене петель. В трьох сантиметрах у мене вийшло рівно вісім петель, тому розрахунки брала, виходячи із розмірів мого взірця. Поміряла обвід голови мого чоловіка, він має шістдесят сантиметрів. І тепер розрахунки. В восьми петлях у мене вийшло три сантиметри. В х петлях шістдесят сантиметрів, бо на шістдесят сантиметрів я мушу сплести шапку. І так, скільки петель мені треба набрати на шістдесят сантиметрів, ми робимо такі розрахунки. три ікс дорівнює вісім помножити на шістдесят, три ікс дорівнює чотириста вісімдесят, х дорівнює чотириста вісімдесят поділити на три, тому х у мене вийшов сто шістдесят петель. І так, обвід голови шістдесят сантиметрів, в восьми петлях три сантиметри, в ста шістдесяти петлях шістдесят сантиметрів. І так, починаємо з додаткової нитки. Все рівно, яка е, ця нитка, тільки щоб контраст вона була е, світліша, зрозумієте чому. Ми набираємо п'ятдесят відсотків тих петель, які потребуємо, тобто вісімдесят петель. Звичайним стандартним набором.
Ми набрали вісімдесят петель, плюс одну петлю я набираю для зімкнення в коло. Ось наш набір закінчений. Тепер беремо основну ниточку, додаткові, кінці додаткової нитки можна відрізати. Кінці основної нитки теж собі залишіть трошки довше, бо пізніше голкою будете робити поправку, треба буде з'єднати ту кілька петельок, тому залишила ось таку ось ниточку трошки довшу і починаю спицями номер два плести слідуючим способом. Перший ряд всі петельки ми плетемо лицьовими, але і першу і остатню, до речі, теж плетемо лицьовими, тільки не бабусиним способом за задню стінку, а ось так за передню стінку. Підтягуємо тут ниточку і цілий ряд плетемо лицьовими, повторюю, першу і остатню петельки теж плетемо лицьовими, всі петлі плетемо за передню стінку. Повторюсь, остатню петельку не плетемо так, як традиційно, наприклад, виворітньою, а теж плетемо лицьовою за передню стінку. Ось так ми сплели вісімдесят одну петлю. Тепер перевертаємо робочу спицю. Другий ряд ми плетемо виворітніми. Всі петельки мають бути виворітніми. І теж так само перша і остання плетемо теж виворітніми. Звичайним бабусиним методом. Остатню петельку другого ряду теж, повторююсь, плетемо виворітньою петлею. Ось так. І беремося за третій ряд. Третій ряд плетемо всі петлі лицьовими, першу і остатню теж, але вже не за передню стінку, як в першому ряді, а звичайним бабусиним методом за задню стінку. Остатні дві петельки третього ряду доплетемо лицьовими петлями за задню стінку і перевертаємо петлі, спиці Починаємо четвертий ряд, і тут вже увага! Нас будуть цікавити ось ці ось сховані петельки. Бачите, поміж додатковою ниткою вони ледве видніються. І саму першу нитку не прогапте, бо е, тоді у вас не вийде. І плетемо так, четвертий ряд. Першу петлю плетемо виворітньою, а з ось цієї петельки, котру ми бачимо, бачите, їх тут цілий рядочок, ми її витягуємо, вдягаємо на спицю, ось так, як я вам постараюсь зараз показати, щоб була не перекручена, ось так, і просто плетемо лицевою. Це буде резинка один на один. Ось одна петля виворітня, друга петля ось ця, ми її піднімаємо на спицю і плетемо лицевою. На камеру це не дуже зручно робити, але вживу, скажу вам, нічого складного немає. Тільки пам'ятайте, щоб не пропустили ось ці петельки. Якщо хочете резинку два на два, то плетете дві петлі виворітніми і тоді піднімаєте дві петлі ось ці маленькі лицевими. Раз у мене резинка один на один, то я роблю один до одного. Петелька одна виворітня і ось цю піднімаю як лицьову. Будьте дуже уважні, підіймаємо так всі петельки до кінця ряду і зустрічаємось з вами на кінці ось цього ряду. І так, я піднімаю остатню свою лицеву петлю. Бачите, вона у мене ось тут. Плету її лицевою, завершаю остатню петельку виворітньою. Так, цю лицевою. І ось у нас виворітня петля, і таким чином ми збільшуємо наші петлі в два рази. Тобто з вісімдесяти петель у нас вийде сто шістдесят. Плюс, пам'ятайте, одна петля в нас буде для зімкнення в круг. І у нас вийде ось такий ось ланцюжок. Тепер ось, ці, ось цю нитку з додаткових петель, які ми набирали, ми їх попросту відрізаємо і знімаємо. Тобто в моїй ситуації ось ця біла контрастна нитка, я її розрізаю і знімаю. Можна голкою, можна попідрізати ножницями і зняти по кусочках, хто як захоче. Тобто знімаємо зараз з вами ось цю додаткову ниточку і зустрічаємося вже на такому чистому ланцюжку з кольору основної нитки.
Тепер дивіться, останній раз перевертаємо наші е, спиці з нитками, ось так, в такий спосіб, і поєднуємо, щоб е, у нас зараз сто шістдесят одна петелька, бо одна петля була для з'єднання в коло. І тепер дивіться, одну петлю ми протягуємо через іншу, перекидаємо її на праву спицю. Стягніть ось тут от ниточки, щоб не було дуже великого проміжку. Так, і тепер плетемо нормально по колу. Скоро ми піднімали одну лицеву, одну виворітню, то так і плетемо цілий ряд. Одна петелька лицьова за передню стінку, друга петля виворітня. І так плетемо двадцять рядів, або стільки рядів, скільки ви хочете собі зробити резинку. Можна взагалі цілу шапку плести резинкою. В моїй же моделі я проплела резинкою один на один двадцять рядів. І так, двадцять рядів резинки я проплела, ось така резинка у мене вийшла. Дуже гарний фабричний е, кінець чи початок. Я, на моєму каналі, до речі, є інша методика набору фабричним методом, але мені здається, що ця методика є найлегшою, навіть новачок її з легкістю виконає. Ось така ось резиночка, вона гарно пружинить, повертається в своє попереднє положення. Пам'ятаєте, я просила вас залишити нитку довшою, бо ми її протягнемо через голку і пізніше зшиємо ось тут одну петельку і сховаємо. Тут теж я відрізала нитку, під'єднала вже нитку голубого кольору, вішаємо маркер і перший ряд голубою ниткою плетемо всі петельки лицьовою. Але вже змінюємо спиці на номер три. Тут теж хочу дати вам таку пораду. Дивіться, лицьову петельку ми плетемо лицевою за передню стінку, а виворітню плетемо лицевою за задню стінку. Робимо це так для того, щоб петлі не були перекрученими. Ось, лицеву плетемо за передню стінку лицевою, а виворітню плетемо за задню стінку лицевою. Таким чином, наші лицьові петельки е, голубого кольору нитки будуть гарно лягати і е, не буде такого дуже великого контрасту не в кольорі, а контрасту в е, зміні е, взора.
І так, номер спиці, колір ниток змінено, беремося за наш узор. Рапорт нашого узору шістнадцять петель, в висоту двадцять дві петлі. Червоним зазначені виворітні петлі, а блакитним зазначені лицьові петлі. Можете зробити собі скрін даного узору. Щоб було зрозуміліше, тут я розписала кожний ряд. А ось цією схемою я користувалася, коли плела шапку. Тут зазначено все, тільки скорочено. Перший, другий ряд, бо він повторюється, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Парний з непарними рядами, вони просто-напросто повторюються. Це та сама схема, тільки скорочена. Узор дуже легкий, але кілька рядів проплету з вами. І так, плетемо вісім виворітніх, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Рапорт узору першого ряду. вісім виворітніх петель звичайною методикою, бабусиним способом, так скажемо, так? Ось наші вісім петельок виворітніх. Тепер плетемо дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. Ось і весь наш рапорт. І так повторюємо. В моїй ситуації я набрала сто шістдесят петель, тому плету так десять рядів, десять рапортів. Скоро ми плетемо круговими рядами, тому другий ряд буде ідентично такий самий, як і перший. Або, можемо сказати, по малюнку. Тобто над виворітніми плетемо виворітні, над лицьовими лицьові. Тому буде так само, як і перший ряд, вісім петель виворітніх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім виворітніх, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. І так, рапорт е, другого ряду у нас готовий. Так, плетемо по кругу. Зустрічаємось на маркері на третьому ряді. Ось наш третій ряд. Третій ряд плетемо так: десять петель лицьовими, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні.
І так, скоро ми лицьові плетемо над виворітніми, тому їх плетемо ми за задню стіночку. Так, пам'ятайте про це, я вам казала на початку відео. І так, десять петель ми плетемо лицьовими на виворітній петлі за задню стінку, на лицьовій за передню стінку. Так, десять петель, дві петлі виворітні, дві лицьові і дві виворітні. І так, рапорт перший нашого третього ряду готовий. Знову ж плетемо так е, далі і зустрічаємось на четвертому ряді. Четвертий ряд плетемо так само, як і третій. Я думаю, зупинятись на цьому не буду, е, тому трошки скажу вам по схемі. Дивіться, тут дуже, дуже легко: червоні петлі виворітні, сині петлі лицьові. І так плетете згідно з схемою, плетете на відповідну довжину, яка вас, вас інтересує, яка вам потрібна. Ось я проплела двадцять два ряди, у мене вийшло майже шість сантиметрів, перший рапорт узора, звичайно, це мало, тому плету другий рапорт, тобто проплела сорок чотири ряди, два рапорти взору. Ось тут закінчується перший, ось тут другий рапорт. І тепер починаю скорочувати, бо вже бачу відповідна висота. І так трохи підсумую. Перший рапорт двадцять дві петлі, другий ряд проплела рапорт двадцять дві петлі, тобто сорок чотири петлі. І тепер сорок п'яту петлю буду плести згідно з іншою схемою, бо вже буду скорочувати. На цій схемі, як бачите, мами додаткові кольори. Червоний без змін – то виворітня, дві петлі разом виворітньої – це жовтий, синій беззмінно – це лицева петля, рожевий – це дві разом лицевою, і чорним зазначене нема взагалі петель. Що значить нема петель? Дивіться, якщо ми скоротили дві петельки, сьому і восьму, проплели виворітньою, то в нас залишилася одна виворітня, другої нема, тому вона чорною. Так само дві петельки разом лицевою рожевий, одна лицьова залишилася, цих двох петель вже нема, тому чорних не лічіть, їх взагалі нема. Можете зробити собі скрін. За такою методикою я собі скорочувала петлі так, щоб мене залишилося в кінці Ось тут резинка два на два, тобто вийшло дві петлі лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Як бачите, я їх скоротила рожевим дві разом лицьовою, жовті дві разом виворітньою, знов дві разом лицьовою, виворітньою. І ось тут п'ятдесят дев'ятий ряд у мене вийшла одна петля лицьова, одна виворітня, і шістдесятий ряд я проплела. Знов скорочуючи дві петельки разом лицьову і виворітню, проплела лицьовою. Фото цієї та попередньої схеми я залишу в нашій групі на Facebook та на Instagram. І тепер практично робимо так. шість петельок плетемо виворітніми. чотири, п'ять, шість. І тепер дивіться, сьома і восьма в нас зазначені жовтим, дві петельки разом виворітньою петлею. І робимо ми це так. Звичайною виворітньою тільки дві петлі. Ну і згідно з схемою п'ятдесят, сорок п'ятого ряду, тепер плетемо дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. Так, і ось наша схема готова. Так плетемо до кінця ряду і зустрічаємось на сорок шостому ряді. сорок шостий ряд плетемо сім петель виворітніми. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер згідно з схемою ми маємо чорну, чорний квадратик, тобто нема петлі, бо ми проплели дві. Так, разом і одна петля у нас виходить, випала. І тепер плетемо <clears throat> по схемі дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Так, і ось схема сорок шостого ряду. І так плетемо <clears throat> знов цілий ряд, зустрічаємось на маркері. Так, сорок сьомий ряд ми плетемо так. У нас п'ять петель лицьовими. Скоро ми плетемо над виворітніми, то пам'ятайте за задню стінку. три, чотири, п'ять лицьових. Шосту і сьому у нас рожеві вони на схемі, ми плетемо лицьовими дві петельки разом.
Так, дві петлі разом рожеві. Далі у нас чорний квадратик, тобто нема петлі, і е, йде резинка два на два, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Плетемо так цілий ряд до маркера і зустрічаємось на сорок восьмому ряді. Ну і проплету ще з вами сорок восьмий ряд. Тут ми плетемо шість петельок лицьовими. Далі у нас дві петлі чорні, тобто їх нема. Плетемо знов дві петельки лицьові, дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. І так далі по схемі. сорок дев'ятий ряд ми плетемо дві петлі лицьовими. Далі чотири петлі виворітні, три, чотири. Далі у нас пусті чорні петельки, тобто нема нічого. Далі йде дві жовті, тобто плетемо дві петельки разом виворітньою петлею. Ну і далі дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. Тобто все плетемо по схемі і пам'ятаємо, що чорні квадратики, то нема петлі. І таким чином у нас цілий час кожний рапорт зменшується, зменшується і зменшується.
Цю схему та попередню я залишу в нашій групі на Fasebok та в Instagram. Посилання будуть під відео, а також під моєю головною сторінкою.
Ну, а тепер зупинюся на останніх петлях. Я думаю, що тут все зрозуміло, а там, де п'ятдесят восьмий ряд, покажу вам, що в мене вийшло. Якщо будете плести згідно за схемою, то у вас в кінці вийде дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І ці дві петельки лицьові ви плетете е, дві петлі разом лицевою. Дві петлі виворітні ви плетете дві петлі разом виворітньою. Так, щоб у вас якби залишилася знов наприкінці резинка один на один. Ось зараз я покажу вам е, конкретно, як це виглядало. Ось дивіться, у мене дві петлі лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І тепер я буду ці дві пет-, з двох петельок робити одну. Тобто таке дуже велике скорочення. І так, п'ятдесят восьмий ряд, я зараз з вами трошки його проплету разом, щоб у вас не виникло питань. Ось дивіться, у мене дві петлі лицьові, так? І по схемі вони рожевого кольору. І ми ці дві петельки плетемо разом лицевою, За передню стінку. Наступні дві петлі виворітні, зазначені на схемі як жовті, тобто дві петлі разом виворітньою. Не дуже зручно робити це спицями сорок сантиметрів, тому я своє полотно перенесла на чулочні спиці і буду плести на чулочних спицях уже далі. Після мого скорочення п'ятдесят дев'ятий ряд я всі петельки плету по схемі одна лицьова, одна виворітня, ну і так далі, одна лицьова, одна виворітня. В шістдесятому ряді я роблю наступне скорочення, тобто оцю лицьову і виворітню з'єдную лицьовою, тільки дивіться в такий спосіб, ну, щоб не видно було. Так, тобто лицьову петельку я знімаю, виворітню за задню стінку проплетаю лицевою і протягую її через зняту лицьову. Таким чином я знову ж таки наполовину скорочую свою шапку. Я роблю це для того, щоб шапка була така, якби каструлька, скажімо так, бо так хотів мій чоловік. Взагалі, якби я робила собі, то я б ще проплела і зробила таку більше е, шпичасту таку трикутну шапку. Він хотів більше округлу, тому зробила скорочення так. Ну і в шістдесят другому ряді у мене залишилося двадцять петель. Ці двадцять петель я знімаю собі на голку і їх протягую і трішки прошиваю, щоб не було такої дірочки. Дівчатка, як хто скучив, то помічниця тут, вона завжди тут зі мною. Ось, до речі, з голубого мотка у мене все, що залишилося. Ну, але дякуючи тому, що я використовувала двадцять рядів іншого кольору нитки. Пам'ятаєте, я вас просила залишити кінець ниточки. Так от тепер ми її протягуємо через голку і з'єднуємо оцей наш перший ряд і ховаємо цю нитку всередину шапки і відрізаємо її. Ну і, відповідно, всі нитки, де ви там з'єднували щось, то теж собі ховаєте. Якби тепер робите естетичний підхід, ховаєте все, що <laughs> треба сховати, так скажемо. Ну і ось наша шапка готова. Повторюся ще раз, бо я доцільно, доцільно хотіла ось таку ось шапку, таку, не знаю, як сказати, півколом таким. Ні? Якщо ви хочете більше шпичасту таку шапочку, більше підняту, тоді ви більше рядів просто проплітаєте, скорочуючи, у вас так виходить. Чоловік замовив мені саме таку на його голову, бо кожен має анатомічну будову голови. До речі, від вуха до вуха чоловік має тридцять дев'ять сантиметрів. Тому висота моєї шапки була дев'ятнадцять сантиметрів вийшла, але ви собі міряєте на свою голову, відповідно, хто як любить.
Ось презентація цієї шапки на замовнику. На розмір шістдесят сантиметрів вона є окей. У мене п'ятдесят шість сантиметрів і мені вона теж є добра, але мені здається, якби вітер, то б трохи продувала, і я б тут зверху зробила собі шпичасте. Ну, але хто як любить, ну, в принципі, все. Ось така шапка, може вам якась ідея чи е, взору, чи методикою набору, щось вам знадобиться, чи як полічити розмір. Відомо, що кожна людина має свій розмір голови, свою висоту, тому обов'язково е, звертайте на це увагу. Ну, але, можливо, з мого відео теж щось зачерпнете. Буду вдячна за підписку, вподобайку, слухняних вам петельок і до зустрічі!